Які стандартні замовлення роблять клієнти в магазині мобільних запчастин? В основному це раз, замовляють дисплейні модулі. Модулі замовляють в більшості випадків з рамкою, тому що легше його встановити. Це модуль на A035 Samsung, A03 модель. Також звертайте увагу, точніше, на те, що якщо на деяких Samsung є різниця в габаритних розмірах. Цей варіант якраз по габаритним розмірам і продається. І також на колір шлейфу. Теж може відрізнятися. Це реальне замовлення. Клієнт також замовив у нас акумулятор на Fly старий Bell 7201 модель C2. І також замовив клей B7000 від фірми Sunshine. Ось таке замовлення їде нашому клієнту. В даному випадку це три позиції. Так що будьте уважні з дисплейними модулями на Samsung. В них є нюанси, багато хто про них знає. А якщо вам потрібні будь-які мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok або просто пишіть коментарі під цим відео.